В турецькому вулику Бісіті трутовка. На жаль, десь ділася матка. Або оси, або задушив при огляді, хоча давно не оглядав. Трут вже виходить, вже на виході. Ну що ж, треба витрусити за 300 метрів. Трутовки лишаться, а бджоли вернуться. Витрусив трутовку. Бджоли покружляють і вернуться до вуликів, а там розійдуться. А щоб не билися, ми їм трохи меду. Хай беруть зобіки меду і вертаються і просяться в інші вулики. Нічого не зробиш, сильна сім'я, але погнали трута. Десь ділася матка. Можливо, оси зажалили, а можливо, щось інше. Відро меду. Турбуємося про бджіл, які не трутовки. Трутовка тут залишиться. Інші вернуться до інших вуликів. Трутовки вертаються. Точніше, не трутовка, а ті бджоли, що літають. І в цьому вулику, що був ближній до трутовочного, ми бачимо пожвавлення. Пожвавлення, бджоли лізуть. Деякі ще шукають, бо чую, що не їхній вулик. Але стражі немає. Хай шукають собі місце, аби матки тут не зажалили. От що я переживаю. Все, бджоли з трутовочної сім'ї знайшли шлях до вулика. І трутовочний, і цей вулик ми покропили з середини м'ятною водою. Можливо, це їм поможе воз'єднатися. Шукають, шукають свій вулик, але вже і у вулик лізуть зверху. Яка ситуація у вулику? Зверху повзають, шукають своїх. Ось вони позліталися до чужого вулика. Ну що, через 2 години осиротіють і будуть своїми. А горбатий розплід ми виставили синичкам на дерево. І на другий день, що ми бачимо? Горбатий розплід виклюваний. Ось як треба чистити рамки, а не переплавляти їх. І тут виклюваний. Синички помогли, а ми їх гонимо з пасіки.